Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу. Знаєте, Ісус Христос, Він прийшов на землю для того, щоб нас хрестити Духом Святим, щоб ми наповнювали свій дух Словом Божим, тому що Бог, Він з самого початку вдунув в людину Духа Свого, тому що Він сотворив нас по своєму образу і подобію. І якщо ми не живемо по духу, а живемо по тілу, то це утопічно, тому що тіло, воно зраджує тіло, воно тліє, воно старіє, дряхліє і помирає. А дух, він остається. І від нас залежить, куди піде наш дух, чи до пекла, чи до раю. І тому треба, щоб жити з Отцом Небесним, нам потрібно дух наповнювати Словом Божим, бути церквою Ісуса Христа і жити по духу. Амінь.